Дивіться, що в мене є. Мойва. Будемо жарити сьогодні без сковороди, кучу олії і кучі воні. Між прочим, оці красуньки вже 200 гривень кілограм. Давно вже їх не купляла, була неприємно вражена ціною. Почнемо. Спочатку рибу розморожуємо, миємо в холодній воді, складаємо в миску. Кіт уже сходить з ума. Так, є. Значить, треба посолити. Сіль по смаку. Хто скільки любить, хто скільки рахує за потрібне, так і солимо. І отак її трошки повертимо. Я завжди на язик пробую. Хто брезгує, той не пробує. А я пробую завжди. Трошечки олійки. Небагато, так просто трошечки збризнемо. Сьогодні купила отаку приправу до риби. Ну, пахне гарно. Я ще такої не пробувала. Побачимо. Ой, тут кунжут, прикольно. Перемішаємо. Можна кинути сушеного часника, перчика, паприки, хто що любить, накидаємо. О, дивіться, яка гарна виходить. Тепер беремо пергаментний папір. Духовку я вже включила на 200 градусів. Рецепт такий простий, а риба така смачнюща. Чого раніше ми так ніколи не робили, а стояли, жарили ото по 2 часа над цією сковорідкою, я не знаю. Ніхто розумний не підсказав. Застілаємо, значить, противень пергаментом і кожну нашу рибиночку одна до одної викладаємо на пергамент. Казала моя бабулечка, валетом. Ножки до ножок. <laughs> Ой, смерека, на-на-на-на, розкажи мені, смерека, на-на-на-на, чому ростеш ти так далеко, на-на-на-на, чарівна моя смереко. Ой, смереко, чарівна моя смереко, чому ростеш ти так далеко, чарівна моя смереко. Все, ставимо наших красунечок пектися 30 хвилин при температурі 200 градусів. Так, дивіться, ось я достала свої рибулечки. Пахнуть на всю хату, це просто неможливо. Вони вийшли сухенькі, нежирні, дуже-дуже гарячі. Я вже одну попробувала, дуже смачно, всім рекомендую.